Оголили тіло, щоб знайти в собі силу оголити і душі. Захисниці Маріуполя, колишні полонені, волонтерки та військовослужбовиці знялися в пікантній фотосесії. 12 жінок показали свою силу, приміривши на себе образи природних явищ та стихій. Вогняна лава, громовиця, родюча земля, нестримний буревій, легке повітря та стрімка вода. Кореспондентка ТСН Наталя Нагорна розкаже, які нелегкі історії заховані за студійними світлинами.
Три, чотири. Так, і туди дивишся.
Це фотостудія, і тут прохолодно, але головні героїні дійства на це не зважають. Просто зараз ви спостерігаєте фотосесію снігової лавини. За снігову лавину цього дня Софія Черепанова.
Мої ноги шикарні, прикривати нельзя.
Вона волонтерка, і цей проєкт теж заради волонтерства. Найгарніші світлини стануть календарем.
Дзвін, на мене глянь.
Всі учасниці дуже різні. Яскрава руда у багряному полотні, дзвінка сіра.
Сьогодні я громовиця. Це грім посеред зими, воно дуже рідкісне.
У родині Громовиці воюють всі повнолітні, але найбільше переживань було за брата. Боєць на псевдо Хоробрий воював на Азовсталі і майже рік перебував у полоні.
Це думка, з якою ти засинаєш, з якою ти прокидаєшся, це сни, які тобі сняться, і це кожен твій прожитий день. Ти асоціюєш, а як він там.
Блискучий образ на оголене примірила на себе Валерія Суботіна на псевдо Нава. Вона – лава на вулканічному піску.
Асоціюю з собою таку стихію непоборну, яка з одного боку прекрасна, заворожує очі, але в той же час знищує, спалює все, що зустрічається на її шляху.
Вона пройшла полон, перенесла тортури, пронесла через це особисте горе – втрату коханого Андрія. Після полону в неї вже була оголена фотосесія у підвалі. Вона показувала ту емоцію, яка переживає поневолена ворогом людина. Але цей образ про міць.
Росіяни, забравши в мене мою домівку в Маріуполі, забравши там мої речі, ну, щось матеріальне, вони лишили, ну, от просто моє роздягнуте тіло. В мене не було абсолютно речей, в мене не було нічого, коли я повернулася з полону, абсолютно свого, з матеріального. Але, ну, що це означає? Це нічого не означає.
Леся Мельниченко стала символом родючої землі.
Я мати, в принципі, тому мені це близько.
Вона посміхається на світлинах, але її історія нелегка.
В час війни я потрапила після оборони міста Маріуполь в полон. І ми переживали там знущання, і наші хлопці і сьогодні їх переживають. А ти не повернешся просто жити.
Це тільки здається, що це розвага для красивих дівчат, але в кожної тут нелегка історія за плечима.
Сьогодні я повітря.
Повітря те, без якого неможливо жити.
Білява дівчина у блакитній тканині, військова лікарка та дружина Героя України Андрія Верхогляда, який загинув саме в тому місці, де вони колись познайомились та покохали один одного. Але знову треба бути легкою, як повітря.
Часто тобі не хочеться цього. Ти хочеш, щоб повітря тобі вже не вистачило і ти більше не бачив цього світу.
Зібрати разом дівчат та зробити проєкт придумала Анна Мурашенко. Реалізовують ідею разом з фотографинею Катериною Катренко.
Це не про пристрасть, так? Це не про сексуальність, це про... Вони відкривають душу, оголюючи тіло. Але чуть-чуть.
Наша жінка українська – це стихія чи стихійне лихо. І от ми саме тут показуємо в наших героїнях, що це і стихія, і стихійне лихо.
Календар на цей рік щойно буде виданий друком, піде у продаж та на розіграш різних аукціонів. Усі кошти підуть на волонтерські справи. Наталя Нагорна, Володимир Черенков, Вікторія Письменна, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Ну і на цьому я завершу випуск ТСН. А далі в студії з'являються мої колеги, ведучі 1+1 Євген Плінський, Ірина Прокоф'єва. Не одні, а також з героїнями.
А разом з тобою ти теж будеш учасницею цієї розмови.
І я теж до вас долучаюся залюбки.
Не йди далеко, Солю,
Да.
Бо ми щойно бачили сюжет кореспондентки ТСН Наталки Нагорної про календар, і про це зараз поговоримо, а я теж буду героїнею
залишайся.
Ну, тому що завтра в тебе така сама фотосесія, і вже в наступному випуску твої світлини будемо обговорювати, розбирати, а про проект будемо говорити в нашій студії зараз.
цього неймовірного.
Давай представимо наших гостей. Соломія Вітвіцька, ведуча 1+1 <laughs> телевізійної служби новин. Валерія Суботіна, майор Збройних сил України, захисниця Маріуполя. Нава будемо вас називати, так як вас знають, власне. І Анна Мурашенко, волонтерка і засновниця фонду YOUkraine. Так. Давай.
Давайте, да, з вас, Анно, і почнемо. От розкажіть в цілому про проект. Ми вже, глядачі вже знають, що це буде календар з українками, яких ви відбирали для цього проекту. От розкажіть про нього, що це, про що він, яка мета?
Ви знаєте, насправді, як виникла ідея створення цього проєкту, спілкуючись з такими жінками, дівчатами, які роблять дуже важливі справи і насправді виконують не жіночу роботу, але коли спілкуюсь з ними особисто, я розумію і бачу, наскільки вони ніжні, наскільки вони жіночні і наскільки вони справжні жінки. І саме це хотілося показати в цьому проєкті.
Ви знаєте, ми от напередодні буквально обговорювали, що у нас якось із війною зовсім змінилися обличчя України. Ну, напевно, я застосую слово шоу-бізнес. І якби от там, напевно, не війна, то ну, хто б міг бути там на цьому календарі?
Ну, ми розуміємо, що там навряд чи були б військові, навряд чи були б волонтери.
Ну, умовний перелік є топ-100 відомих облич, які зазвичай там приймають участь в таких проєктах.
А тут, так,
А війна все змінила.
а тут все інакше. Ви, власне, як відбирали дівчат? Ви там подзвонили, давайте...
Ну, по-перше, майже всіх дівчат, які в проєкті, ми їх знаємо особисто. І Катерина Карпенко, фотографиня проєкту, вона створила проєкт «Важлива», про важливі історії, і саме наших військових героїнь вона знімає. Як тільки дівчата виходили з полону, вона робила для них фотосесії, і це була така для них як терапія.
Угу.
Да? І саме з цих всіх історій і ми вибирали героїні, які відповідають своїм внутрішнім світом, саме тим стихіям і природним явищам за своєю сутністю.
А чи всі погоджувались? От хочеться нам запитати, як ви наважились прийняти в цьому участь і як ви на початку розуміли, про що буде проект. Зараз легко говорити, ми бачимо фото, там ми чуємо про проект, ми вже розуміємо, про що він. А на етапі пропозиції, як ви сприйняли, от давай приймай участь.
Ой, я дуже легко насправді сприйняла, тому що <clears throat> ну, моє стихійне лихо, ця вогняна лава, вона, як на мене, повністю відповідає моєму характеру, такому нестримному, гарячому, запальному. І
Тут треба пояснити, Нава в цьому календарі буде представлена, власне, як от лава, вогняна лава.
так, навіть є співзвучність, правда, з позивним.
Нава лава.
Так. І після полону моя перша, ну єдина на даний момент, в принципі, фотосесія, якщо не рахувати фотосесію в весільній сукні, якраз була зроблена Катею, це була фотосесія про полон, де також треба було, ну, в певній мірі оголитися. І її було складно робити і Каті, і мені, тому що, ну, це фактично все одно потрібно було знову переживати. Чому ми це зробили? Тому що зараз ми кричимо на увесь світ про наших полонених, і саме таким чином ми намагалися і намагаємося привертати увагу до цієї страшної трагедії, що нам не повертають наших героїв. Але для Каті було дуже важливо, я знаю це точно, зробити для мене фотосесію більш жіночну, приємну, красиву. І, ну, так, тут було, напевно, максимальне таке оголення в цій фотосесії і тіла, і почуттів.
Чого більше? Тіла чи почуттів?
Але насправді більше якраз тіла, тому що почуття я, в принципі, завжди показую такими, якими вони є. Я завжди дуже щира з усіма, з ким я спілкуюся. І там, де я, на жаль, знаходилася понад 11 місяців, нам доводилося оголятися, тому що так росіяни намагалися нас принизити. Тим самим фактично вони принижували лише себе. Але там тебе примушували, а тут ти робиш це за власним бажанням, З однієї причини. Там тебе оголено били, а тут ти оголюєшся, продаєш календарі, і тут ти робиш все для того, щоб люди донатили на ці календарі і тим самим шкодили нашим ворогам.
А тут і гордість країни. Ну, це, до речі, дуже, дуже зрозуміло для Заходу мова донесення їм меседжів, тому що вони не стільки сприймають прямі звернення там проблематики полонених, як через подібні проекти. От, Солю, як ти досвідчена медійниця, ти розумієш такі речі, да, складні, як ти бачиш ефективність на Заході в просуванні подібних важливих тем про полонених через подібні проекти?
Ну, я була куратором проекту «Переможці» соціального мультимедійного, який створював 1+1 і тоді журнал «Віва». І можу сказати, що ми тоді якраз завдяки цим світлинам з хлопцями, які втратили кінцівки, з воїнами, які втратили кінцівки, реально дуже багато уваги привертали в Україні для того, щоб змінити ситуацію із доступністю. В закордонних наших відрядженнях, виставках ми, звісно ж, привертали увагу взагалі до подій в Україні. Війна, яка триває з 2014 року, теж це ми зараз теж спостерігаємо, то такими хвилями то забувають, то повертаються, то є якісь інформприводи. І, звісно ж, такі проекти, вони завжди викликають бурю емоцій, особливо такі на грані, <laughs> пікантні. Відповідно, треба, звісно ж, дивитися глибше, для чого це, чому. Ну і я ще скажу з досвіду соціального проекту «Переможці», що хлопці справді почувалися по-іншому після фотосесії, тобто переставали соромитись протезів, вдягали шорти, знімали оцю косметику для того, щоб не було видно, що це протез під штанами. Тобто для кожного участь в фотосесії це є така робота з собою, тобто з розумінням себе, пізнанням себе, як фотограф тебе побачив, як потім реагують на ці світлини. Тому це однозначно, в тому ж числі і терапія. Тобто це привернення уваги і терапія однозначно.
Проанонсуй, в якому образі будеш ти.
Хурделиця. Мені, до речі, Нава якраз написала і запропонувала про участь.
І описувала ці стихії. Правда схоже на тебе, скажи?
<laughs> Так, от, і я ще взагалі не розуміла, про що йдеться. Якщо чесно, то я тільки сьогодні, коли бачила сюжет в ТСН, зрозуміла і усвідомила, що це буде така, ну, пікантна, <laughs> скромно скажучи, фотосесія.
Усвідомила. Слухай, але світлини гарні, справді, дуже.
Так.
Естетичність головне, правда?
Так.
Так, тут важливо задача, мета і, звісно ж, привернення уваги. Але я думаю, що ми всі впораємося з цим завданням.
Як мило хурделиця з лавою спілкуються в студії.
Такі милі.
Тому що ми проти ворогів, але не проти одна одної.
Слухайте, а була можливість обирати собі образ? Чи ці образи прийшли вже разом з вами якимось чином?
Ну от у нас така була робоча група, це Нава, я і Катерина.
Тобто ви підбирали під дівчат?
Ми підбирали, да, от саме під їх образ і запропонували.
І жодна навіть не запитала, чому я буревій.
Всі погодились.
Правда, правда, всі побачили це на цих образах.
Ну, це, до речі, так виходить, що в точку відчути людину і що в людини навіть не викличе це спротиву.
В десяточку, так.
Ань, а що далі? От ви зараз відфотографували, далі буде друк календарів.
Друк календарів, так, ми його зробимо обмеженим, це буде 100 примірників.
Що далі? Всього-навсього 100 примірничків.
Так, це для того, щоб була його ексклюзивність цього календаря. От, а і далі заплановано фотовиставку в місті Києві, і зараз спілкуємось про те, щоб за кордоном фотовиставка була з аукціоном лотів фоторобіт.
Угу. А
Вже відгуки якісь є, хтось готовий приймати десь на Заході цей проект, ну, вони ж є, вже ж є що показати.
Зацікавленість є. В зв'язку з тим, що ми ще продовжуємо фотозйомку, тільки вчора там о 10 вечора ми другу частину закінчили, ще завтра в нас буде продовження. І коли будуть вже роботи наші готові, ми будемо більш конструктивно і предметно домовлятися. Але зацікавленість є.
І всього лише 100 календарів, <clears throat> відповідно, треба поспішати вхопити собі цей календар.
Ну, я знаю, хто перші 12 купить, скаже вона.
І кошти.
Як буде...
Я думаю, що це будуть плюс 12 такі календарів.
Ну, я думаю, що після ефіру, ну, я думаю, що й до ефіру кількість бажаючих отримати їх перевищила 100 людей.
бронювання наперед вже
Да.
Ну і треба ж розуміти, на що підуть ці кошти.
якимось чином іде?
Вони ж підуть на ЗСУ.
Так.
Як буде проводитись розіграш цих календарів чи продаж?
Ми десь в середу анонсуємо, що предпродаж почався, хоча вже бронювання вже у нас почались насправді.
Вже викуплені всі 100 примірників, скажіть.
Ні, ще не 100.
Ще залишаються.
Тисяч п'ять, мабуть.
Тобто треба писати в директ в соцмережах і можна забронювати.
Да. Так, да, ми анонсуємо, і кожна з учасниць це запостить для того, щоб всі могли це побачити.
Євгена, в тебе ще є шанс, не переживай.
Я поза ефіром попрошу 101 надрукувати.
І блат, вибачте, в тебе є. Дівчата, вони будуть на аукціоні розігруватися, ці календарі, чи в них є фіксована якась ціна для того, щоб їх можна було придбати, і куди потім спрямовуватися?
Так.
Ви сказали нам, що це буде на ЗСУ, але ну, цікаво, просто, знаєте, зараз там багато збирають на дрони, на реби, на
Велика кількість проєктів, да.
Машини.
ремонти, на машини.
Насправді найбільша потреба зараз, спілкуючись з хлопцями і в їх самих гострих потребах, це дійсно треба пташки їм.
Угу.
Пташки потрібні завжди, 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 тому це так будуть на дрони.
Для якоїсь конкретної бригади, підрозділу ви вже обрали.
Ми про це скажемо, коли оголосимо продаж календарів.
Ага.
Не всі
І так само про ціну.
Чекаємо середи.
таємниці готові розкривати в нашій студії, да.
Чекаємо середи. Ну, власне, ви вже сказали про те, що привернення уваги, особливо на Заході, особливо для тих людей, хто може там не побачити, приміром, акції, які проходять щонеділі про захисників Азова, там, де виходять люди і нагадують постійно про те, що у нас дуже багато полонених зараз знаходиться в Росії.
Як ви гадаєте, чи може привернути ось така мистецька акція увагу, власне, до цієї проблеми? Наскільки вони взагалі нагадувати от про наших полонених важливо?
Так, звичайно, в тому числі ми намагаємося і цими календарями привернути увагу, тому що три дівчинки так беруть участь як моделі, ті, які були в полоні, одна з них я і ще дві дівчинки.
Три дівчини.
І, звичайно, ми, розумієте, ми робимо все, що ми можемо. Ми десь не знаємо, як правильно, але просто нічого не робити, оце неправильно. І ми знаємо, що єдина можливість повпливати на ворога – це на фронті і через Захід, через наші країни, друзів наших. І, власне кажучи, ці календарі також будуть намагатися привернути увагу, тому що вже стільки зроблено, що намагаюся зробити ще трішки більше, щоб більше уваги було спрямовано до захисників, в тому числі Маріуполя, яким давали гарантії, які досі не виконані.
Ну, от питання про полонених, воно достатньо складне в медійному полі, тому що з одного боку просять не дуже багато говорити про конкретних людей, які знаходяться зараз в полоні, тому що це може нашкодити майбутнім обмінам. З іншого боку, складно говорити з людьми, які пройшли полон, тому що це все ж таки, ну, інтимна тема, да, і тут ти не можеш лізти в душу людям, які через це пройшли, а з іншого боку, про це треба говорити, про це треба розказувати.
Говорити треба обов'язково, але, звичайно, я звертаюся до всіх і близьких, і друзів, що треба обов'язково фільтрувати інформацію, яку ви доносите, але якщо матір чекає сина, якщо хтось чекає друга або подругу і говорить про те, які ці люди хороші сім'янин, там, хороший хлопчик, або дитинка чекає свою маму, тут нічого страшного немає, це не розсекречування якоїсь там інформації, це можливість через конкретні історії конкретних людей донести важливу інформацію до Заходу. Якщо говорити в цілому, що в нас дуже багато полонених є, це не привертає настільки увагу, як конкретні історії конкретних людей, конкретний біль. Тому це важливо.
Завжди люди звертають увагу більше, коли вони розуміють, про цю людину зараз йдеться.
Звичайно.
І тому ми самі журналісти, ти ж теж, ми ж теж розуміємо, що потрібні інформприводи в будь-якому випадку для того, щоб про це розказати.
Теж звертаєте увагу, ніхто ж не робить.
І зайві, неординарні інформприводи тільки допомагають висвітленню.
Тому ми виходимо на акції, закликаємо всіх щонеділі виходити на ці акції в підтримку і родин військовополонених, і щоб коли вони повернуться, вони знали, наскільки сильно ми їх чекали.
Ну і потім відзнімемо їх, я сподіваюся, в ще якихось мистецьких проєктах, де б щоб це сталося дійсно скоріше.
Дай Бог скоріше.
Дівчата, дуже вам дякуємо. Всіх глядачів закликаємо дочекатися середи, коли буде офіційний анонс виходу прекрасного календаря.
І
Стежте
Хто не
прийняти
за нашими
встигне.
участь, да, в розіграші, фактично.
соцмережами. <laughs>
Хто не встигне, приходьте на виставки. Дуже вам дякуємо. Аня Мурашенко, волонтерка, засновниця фонду YOUkraine, Валерія Суботіна, майор Збройних сил, захисниця Маріуполя, і Соломія Вітвіцька, телеведуча 1+1 телевізійної служби новин. Побачимося ще. І волонтер.
Дякуємо дуже, що завітали до нас. У нас коротка перерва, мотиваційні ролики, і ми повернемось з наступним гостем в студії. Будемо говорити про річницю захисту Донецького аеропорту. Будемо вшановувати, згадувати все це. Залишайтесь з нами.